Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Президент України відвідав Рівненщину. Сьогодні глава держави прибув до Острога, де урочисто відкрив тріумфальну арку на честь Острозької Біблії. Також Петро Порошенко оглянув студентсько-викладацький храм та будівництво одного із корпусів Національного університету «Острозька академія». Більше про візит гаранта нашої держави ми розповімо вже вам завтра у денному та вечірньому випусках новин. У столиці хочуть почути рівнян. Так сьогодні до міста приїхав радник міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова Володимир Мартиненко. Разом із тим він очолює громадську раду при ем ве ес. Тому і приїхав пан Мартиненко до Рівного задля налагодження взаємодії між органами, що координуються міністром внутрішніх справ України та громадськими організаціями Рівненщини. Також він провів коротку зустріч із місцевими журналістами. Подробиці далі.
Взаємодія громадських організацій з правоохоронними органами. Задля обговорення цього питання до Рівного прибув радник Авакова Володимир Мартиненко. І якщо з громадськими активістами він мав плани обговорювати поглиблення співпраці, то на зустрічі з місцевими ЗМІ увага була приділена участі тої ж громадськості в роботі атестаційних комісій, які і визначали профпридатність правоохоронців. Пан Мартиненко каже, в роботі комісій хотіли взяти участь набагато більше звичайних людей, аніж потрібно було.
У нас є області, знаю такі області, бо, бо е, мав до них відношення до того відбору, де е, від громадськості до е, оцих атестаційних комісій подалося двісті сімдесят людей, а треба було відібрати дванадцять. Тобто, як мінімум, двісті п'ятдесят вісім залишилось незадоволені і сказали про те, що неправильно відібрали.
Проте він продовжує, бувало таке, що і справді неправильно відбирали.
У Житомирській області був великий приклад, коли кримінального авторитета Москву включили в атестаційні комісії, і це було. Виключили, інформацію оприлюднена, вигнали з шумом і стресом.
На запитання журналістів, чому чимало правоохоронців, що не пройшли атестацію, поновлюються на роботі через суди, відповів так.
Вся країна, починаючи від простого громадянина, закінчуючи президентом, говорить, що судову систему треба міняти. Якщо правоохоронна система, а вона складається з дуже багатьох факторів, поліція там є одним із основних, але, але не, не головним. Тобто рішення доходить, тобто рішення доходить Кінцеве рішення, людина звертається в суд, отримує рішення. Ми на сьогоднішній день знаємо, за скільки недорого можна в суді купити будь-яке рішення.
А ось задля покращення законодавства, на яке в своїй роботі спираються правоохоронці, в планах є створення робочої групи із представників громадських організацій, основним завданням якої буде участь в обговоренні проєктів нормативно-правових актів та виявлення проблемних сфер функціонування органів внутрішніх справ. Владислава Стецюк, Андрій Криш, випуск новин.
Електронний квиток, муніципальна поліція та міське ДАБІ. Доцільність запровадження у Рівному цих нововведень викликала неабиякий ажіотаж серед міських депутатів. Зокрема, що із вище перерахованого незабаром з'явиться у Рівному і чи взагалі запрацює, дивіться далі у сюжеті.
З хрестами, іконами та плакатами віряни Української православної церкви прийшли пікетувати Рівненську міську раду. Вони категорично проти запровадження у місті електронного квитка, оскільки вважають, це без сумніву призведе до скорочення робочих місць та подорожчання проїзду у міському транспорті. Окрім того, це також суперечить їхнім релігійним переконанням.
З духовної сторони це один із сходинок побудови електронної системи. До цих пір ми жили і без комп'ютера, і без мобільного телефона, і без нічого. Спілкувалися дуже добре. Було більше спілкування між людьми, і більше любов і поняття, чим зараз. Зараз ми відокремились від чужих. Ця система призводить нас до відокремлення.
Наразі ціна питання запровадження електронного квитка у Рівному майже чотириста мільйонів гривень інвестицій, або два-три мільйони гривень міська рада витратить на суди із корейською фірмою, якщо передумає запровадження квитка.
До першого листопада місто визначилось, чи буде воно продовжувати даний договір щодо заведення, от, нагадаю всім, п'ятнадцяти мільйонів доларів для впровадження єдиного квитка та закупівлі нового транспорту, чи він буде розірваний. Якщо він буде розірваний, змушений теж вас повідомити, що, звичайно, компанія буде звертатися в суд і місто буде теж мати певні витрати.
Однак впровадження передових технологій у рівненську транспортну сферу залежить в першу чергу не від рішення міської ради, а напряму від Верховної Ради.
В цьому зверненні йдеться про те, що необхідно прийняти закон про внесення змін до деяких законів України щодо впровадження автоматизованої системи оплати проїзду в міському пасажирському транспорті, є номер його сорок один двадцять один, та інший законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо тарифоутворення у сфері міського електричного та автомобільного транспорту за номером сорок шість шістдесят дев'ять відповідно.
Нагадаємо, що пілотні проекти із запровадження електронного квитка у інших містах України були призупинені. Не оминула така участь і столицю.
Київпастранс у п'ятнадцятому році запровадив електронний квиток на підземці. Після двохмісячного успішного опробування прийшла Де Еф Ес, прокуратура І підприємство було оштрафовано на десять мільйонів гривень.
Неоднозначна ситуація склалася і зі створенням у нашому місті муніципальної поліції. Зокрема, депутати хочуть знати, які функції виконуватиме новостворений орган та у скільки гривень це обійдеться міському бюджету. Тому проект рішення було відправлено на доопрацювання. Свою допомогу місту із вирішенням цього питання запропонував і головний патрульний Рівного Сергій Мерчук. Зокрема, в першу чергу будуть переймати позитивний досвід створення муніципальної поліції у Луцьку.
Основним завданням патрульної поліції є охорона громадського порядку і безпека дорожнього руху. Тому просив би не путати, ми ж не захотіли стояти в стороні, ми просто хочемо навчити, допомогти і підтримати створення даного структурного органу.
Гостро постало питання щодо створення у Рівному міської державної архітектурно-будівельної інспекції, оскільки зараз міськими будівельними питаннями займається обласне ДАБІ.
Штрафи, які будуть йти в інспекцію від забудовників, які порушують закон, будуть йти в нас, в наш міський бюджет. Ці гроші ми можемо залучати на поновлення дитячих садків, на реабілітацію воїнів, які пройшли схід, так само для, для, для нашого міста.
Разом з тим, згідно із законом про децентралізацію, у кожному місті таки має з'явитися Державна архітектурно-будівельна інспекція, зазначає керівник ДАБІ в області Ігор Мічуда. І чим скоріше він з'явиться у Рівному, тим краще.
Після того, як ви приймете рішення про його створення, пройде ще не один місяць, поки ви знайдете керівника, поки ви його створите. І цей процес є затяжний, поки буде прийматися повністю кількість справ. Тільки за дев'ять місяців пройшло шістсот перевірок, з яких я даю гарантію, що п'ятдесят відсотків це місто Рівне. Місто Рівне, обласний центр, самий завантажений.
Нагадаємо, що у Рівнеради вже була спроба створити міське ДАБІ, втім вона не увінчалася успіхом, оскільки за те, щоб ДАБІ підпорядковувалося місту, на сесії проголосували лише міський голова та чотири депутати. Цього разу депутати зголосилися, що орган, який буде контролювати будівельну сферу міста, таки потрібний. Втім, спочатку необхідно узгодити положення його діяльності. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
І знову сесія Рівненської міської ради не обійшлася без пікету. Мешканці гуртожитку Небесної Сотні шість А в черговий раз прийшли відстоювати своє помешкання, а точніше право на його приватизацію та кошти на проведення експертизи будівлі. Яке рішення прийняли депутати, знають наші журналісти. На сесію Рівнеради як на роботу. Так мешканці гуртожитку за адресою Небесної Сотні шість А вже поотбивали пороги залу засідань, де відбувається сесія міської ради. Нагадаємо, люди вимагають приватизації квартир, у яких проживають вже довгий час. В свою чергу міські обранці проти цього, адже будинок визнали аварійним, проте мешканці вважають інакше.
Будинок готовий до експлуатації. Це було в чотирнадцятому році.
Будинок наш ще не визнаний аварійним. Не визнаний, немає таких документів. В звіті по Білякова немає дефектного акту. Тому давайте не будемо вигадувати тих причин, яких немає.
Знову ж таки, після тривалих суперечок депутати прийняли рішення виділити сімдесят тисяч гривень для повторної експертизи. Інститут, який буде проводити її, мешканці виберуть самі. Також міські обранці одноголосно підтримали на голосуванні пропозицію постійної комісії з питань бюджету про те, щоб заборонити виконавчим органам Рівненської міської ради приймати будь-які рішення щодо будівлі гуртожитку доти, поки не буде проведена повторна експертиза з обстеження її технічного стану, яка має винести остаточний висновок, чи є будинок аварійним чи ні.
До отримання результатів робіт та при, е, робіт з повторного обстеження технічного стану будівлі гуртожитку маневрового фонду на вулиці Небесної Сотні шість А, вулиця Кіквідзе шість А та прийняття рішення Рівнерадою з цього питання заборонити виконавчим органам Рівненської міської ради приймати рішення щодо будівлі по вулиці Небесної Сотні шість А, вулиця Кіквідзе шість А. Тобто ми створюємо, зберігаємо статус-кво.
Наразі мешканцям гуртожитку залишається тільки чекати рішення інституту, який проведе дослідження на предмет аварійності гуртожитку. І тільки тоді депутати приймуть рішення щодо його долі. А коли точно це відбудеться, невідомо. Любов Данча, Вікторія Бондар, Роман Шикунець. Випуск новин. Уряд ініціює з першого січня дві тисячі сімнадцятого року підвищення мінімальної зарплати до трьох тисяч двохсот гривень. Вперше за роки незалежності розмір мінімальної зарплати зрівняється з прожитковим мінімумом для працездатних осіб. З першого січня жоден громадянин України не буде отримувати менше, ніж трьох тисяч двохсот гривень. Ця ініціатива попередньо була обговорена з президентом України, представниками фракції коаліції парламенту в уряді і було знайдено спільне рішення, яке дає можливість зробити перші кроки з наведення порядку і оцінки праці українців. Уряд оновив споживчий кошик, який у дві тисячі сімнадцятому році має дорівнювати три тисячі двісті гривень. Таким чином, мінімальна заробітна плата громадян дорівнює реальному, фактичному і юридичному прожитковому мінімуму. Підвищення мінімальної заробітної плати у разі схвалення урядової ініціативи Верховною Радою стосується всіх без виключення працюючих в Україні громадян. Крім того, зростання мінімальної зарплати не вплине на розмір субсидії, призначеної в опалювальному сезоні дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Скандальне будівництво Джему таки зупинили. Нагадаємо, місяць тому мешканці, що проживають біля цього кафе, влаштували протест проти розбудови закладу. Люди вимагали заборонити будівництво та визначити точні години роботи кафе-бару. Сьогодні на сесії Рівнеради начальник ДАБІ повідомив, що на власника все-таки наклали штраф.
На даний момент, згідно перевірки управління містобудування, містобудівні умови обмеження Зупинені і накладена загальна сума штрафів на підприємця більше півтора мільйона гривень. Далі, скоріше всього, це буде довга-довга тяганина в суді.
Аутизм не вирок, а діти з таким діагнозом особливі і прагнуть більше уваги, доброти та розуміння. У Рівному фахівці розповіли, як правильно працювати із особливими дітьми, на що в першу чергу варто звертати увагу у їх вихованні та адаптації в соціумі. Детальніше дивіться далі у сюжеті. Це пані Анастасія, її сину вісім років. Про те, що дитина особлива, жінка дізналася у дві тисячі одинадцятому році, коли звернулася до фахівців. До слова, аутизм – це вроджена психічна хвороба, що характеризується нездатністю хворого до взаємодії із зовнішнім світом. Він зазвичай уникає спілкування з оточуючими.
Ми, як в перший раз звернулися, йому було два з половиною рочки, перестав говорити. Спочатку ніхто проблем ніяких не, не побачив, бо казали, будуть говорила, дитя буде говорити, це, це тим більше хлопчик, там переконували, що це... Ну, рік по тому ми побачили, що дитина почала навпаки ще більше деградувати, і ми почали звертатися до спеціалістів.
Жінка зазначає, основне завдання батьків – не опускати руки і займатися постійно з дітьми, тоді прогрес буде відчутний. Загалом по всій Україні дітей з аутизмом налічується більше трьох тисяч. На жаль, як кажуть спеціалісти, з кожним роком їх стає більше.
На сьогоднішній день я помітила, що з кожним роком все більше і більше дітей саме з сенсорними ураженнями. Чи це є через те, що покращилась діагностика, чи через те, що це є збільшення, дати собі відповідь не можу, але дітей з кожним роком все більше і більше. Тобто це стає вже такою епідемією, я би сказала.
Про особливості спілкування, виховання та адаптації дітей-аутистів в соціумі розповіла консул Європейської асоціації «Аутизм Європа» Інна Сергієнко. Вона постійно відвідує різні міста нашої країни і ділиться своїм досвідом та напрацюванням. На її думку, наше суспільство поки що не сприймає особливих дітей належним чином.
У нас общество, в принципе, пока постсоветское. Оно э, малотолерантно вообще к любым людям, которые отличаются. В целом, если взять на уровне общества, конечно, западное общество более толерантно к людям, в принципе, с инвалидностью, к любым. Мы же не привыкли видеть инвалидов на улицах. У нас даже доступная среда для людей с физической ментальной, с физическими проблемами не очень пока доступна. А с ментальными особенно, потому что люди ж пугаются, вот он какой-то странный, он руками размахивает, я не знаю, как он себя поведет.
Тому важливо, аби люди були проінформовані і більше знали та сприймали їх належно. Зокрема, у нашому місті є декілька закладів, де займаються із дітьми-аутистами. Проте їх замало, вважають спеціалісти.
Дуже багато дітей, заклади переповнені. До нас приїхали райони, тобто область, це інтернати, це спецзаклади.
е, до які, в які направляють дітей саме з Рівне також. Е, Вони допомагають, вони працюють, але кількість дітей, яка наразі є в Рівне, заклади нашого, місцеві заклади не можуть охопити таку кількість дітей.
Спостерігаючи за такою тенденцією, на думку фахівців, потрібно створювати більше таких закладів, об'єднувати їх, аби діти мали можливість займатися та розвивати свої здібності. Любов Данча, Андрій Криш, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!